Ти зараз злишся? А вона така: ні, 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 все нормально, все хорошо. Ну, ні, ніякої злості. Що ти, що? Чому ми так боїмося злитися? Чому ми, знаєте, я думаю, що ви, можливо, навіть у своєму житті помічали або десь спостерігали з іншими людьми, коли, ну, відверто видно, що людина відчуває зараз злість, гнів, і ви можете спитати її: ти зараз злишся? А вона така: ні, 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 все нормально, все хорошо. Ну, ні, ніякої злості, що ти, що ти, я не така. Або ви навіть можете так відповідати, так, коли вас питають: ти зараз що, розізлилася? І ви така: ні, ні, ви що, ні, я не можу злитись. І зразу собі даєте пояснення: мені не можна злитися. Я не маю права відчувати це відчуття. Тому що я не знаю, ну, якщо глибше копнути, да, я просто не знаю, як з ним справлятися. Я не розумію, що ця емоція важлива і цінна. Вона для мене заборонена, тому що колись я мала досвід, де я відчувала вже цю злість, але мені її заборонили відчувати. Можливо, навіть якось покарали за це відчуття. І дали установку, що злитись погано, хороші не зляться, а ти ж хороша дівчинка, як ти можеш злитися?